Буквально вчора брат Тимофій напоминав, поправте, нагадував, як Господь вийшов на зустріч з його льончиком.
Нагадував.
Що цікаво, Господь ще коли не було проблеми в тілі у хлопця, Господь попереджував, що буде той час, коли людина скаже, що такого не може бути. Так, Тимоша? Що людина скаже, такого не може бути. Але прийшов час, і за Льончика молилися, бо не зрозуміло, яка хвороба появилася, бо не було таких ні зовнішніх, ніяких признаків. Але помолилися, і Господь зробив таке чудо. Ну, ви чули, Тимофій свідкував колись, да? Да, вийшла така лялька, яка, ну, Тимофій як побачив, каже, ну, це чудо Боже. Як він її проковтнув, незрозуміло. І ще більше незрозумілого, як оця лялька з організму потім вийшла. То <clears throat> моліться, Господь милосердний. Нема таких хвороб, в яких Господь не може вийти на зустріч. Ми читаємо з вами Слово Господнє. Господь зціляв, оновляв руки, давав здоров'я, воскрешав. І на цей час Господь не змінився.
Слава Богу.
Не змінився. Ні. Христос, який був милосердний, такий він милосердний до народу Божого і є. То положіть свою уповання, надію на Господа, і постижені не будемо.
Надію.
Да благословить нас з вами Господь. Я почитаю трошки перед началом зібрання. <clears throat> Ми попросимо з вами благословіння, бо нам треба благословіння завжди, і зранку, і вдень, що б ми з вами не робили. Чи працювали на будівництві, чи мали духовний труд, чи мали молитви, нам треба Господнє благословіння. Я почитаю два вірша. Зараз читаю послання з євреїв, і з цього ж послання апостола Павла до євреїв я зачитаю декілька віршів. Це друге послання до євреїв, другий розділ з першого вірша. <clears throat> Тому ми повинні бути особливо уважні до того, що чули, щоб не відпасти.
Бо коли слово, сповіщене через ангелів, було тверде, і всякий злочин і непослух одержували справедливу кару, то як ми уникнемо, не подбавши про таке спасіння, яке, будучи спочатку проповідано Господом, стверджилось у нас тими, хто чув від Нього, при засвідченні Богом знаменнями і чудесами <clears throat> та різними силами і даруваннями Духа Святого з Його волі. Це перше. І друге, це четвертий розділ з 12 вірша. Бо Слово Боже живе і дієве, та гостріше від усякого меча двосічного. Воно проникає до розділення душі й духу, суглобів і мізків, і судить помисли й наміри сердечні. І немає створіння, схованого від нього, але все оголене і відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт. Так каже до нас Слово Господнє, щоб ми були уважні до того, що ми чуємо. А з цього місця ми чуємо Слово Господнє. І я вірю в те, що те, що проповідується з цього місця, це Господь положив нашим братам на серця. І це слово, яке наповнено Духом Святим. І дає Він нам на серце, ложить на серце, наповняє наші уста, дає на роздуми, що сказати сьогодні на цьому місці. То будемо ми уважні до того, що ми чуємо. І не просто уважні, а Слово Боже каже, дивіться, щоб не тільки чути, а щоб це слово, яке тут проповідується, щоб ми з вами приміняли його до себе і до свого життя. Бо воно живе і діюче. Сьогодні ми живемо з вами для плоті нашої в гарний час. Чого ми не маємо? У нас є кривля над головою, в нас є їжа, в нас є одежа. Чого ми не маємо? Може, не маємо, тому що ми хотіли би мати. Але для того, щоб нам жити на цій землі і служити Господові, Господь нам дав усе.
Слава Богу.
Усе дав нам з нами Господь. Слава Йому! Слово Боже, воно це не є теорія нашого життя. То є практика. То є практика. Воно дає нам мудрість на кожен день, на кожен час. Ми маємо розуміння, як жити сьогодні. Маємо розуміти, що буде завтра. Ми розуміємо, що буде завтра. Розуміємо, що буде післязавтра. Бо Слово Господнє нас попереджує і дає таке об'явлення, щоб ми з вами розумілися, Як себе вести, на що себе настраювати. Так? Слава Ісусу Христу! В п'ятницю <clears throat> на молитовному зібранні брат Тимофій читав Слово Господнє, трошки проповідував і задався таким питанням, і задавав таке питання нам, що зараз дуже важкий час і дуже складний час для молоді. І зробив такий висновок, що в них є дуже багато бажань і дуже багато спокус. І сидячи на цьому місці, я не знаю, може Господь положив мені на серце, я відкрив об'явлення Ісуса Христа, об'явлення Івана Богослова, і за декілька хвилин пробіжав послання семи церквам. Це послання, ви знаєте, там, не буду перечитувати, це Єфеська, Смирська, Пергамська церква, Фіатірська, Сардійська, Філадельфійська і Лаодікійська. 7 церков. І що мене в цьому не то що здивувало, а на що я звернув увагу? Що з цих 7 церков є дві церкви особливих. Це церква Сардійська церква і церква Лаодікійська. До всіх церков, починаючи з Єфеської, коли Господь звертав на них уваги, Він казав, наприклад, так, що ти маєш терпіння, ти багато пройшов, я тебе випробував, ти живеш там, де престол сатани. Так? Отакі, ну, я не конкретно для якоїсь церкви, а нагадую, що казалося Христом за церква. І до 5 церков було таке звернення, що ви проходите важкий шлях. І це важкий шлях був. До 5 церков. Він ставив якісь умови для них, але, каже Господь, я знаю діла ваші і знаю, де ви живете, і як ви живете. І я знаю, що вам важко, вам не просто проходити цей шлях. Це було сказано до 5 церков. Але дві церкви – це Сардійська і Лаодікійська. От про важкі часи нічого не сказано було для них. Звертаючись до Сардійської церкви, каже Господь, я знаю справи ваші. Ти носиш ім'я, що ти живий, Але ти мертвий. Звертаючись до Лаодикійської церкви, Господь каже: і твої діла я знаю. Ти про себе дуже багато думаєш, про себе дуже багато міркуєш. І ти вважаєш, що ти хтось, що ти багатий, що в тебе все є. Ти ні в чому не маєш потреби. Це Господь каже до Лаодикійської церкви. Але ж все не так. Я не дивився в історію, але ділюсь тим, що які думки мені прийшли в п'ятницю на цьому місці. Я зрозумів, що оці дві церкви, вони жили дуже в добрий час. І Сардійська, і Лаодикійська церква жили дуже в добрий час для тіла свого, для плоті своєї. І оцей добрий час зробив дуже погану дію в тих церквах. Одні, казалось, називали себе християнами, але християнами не були. Інші казали, що вони все мають, але Господь каже, ви не маєте нічого. Ви бідні, ви бідні, ви нагі. І оцей час добрий для тіла, він дуже важкий для нашої з вами душі. І якщо ми з вами розуміємо, що сьогоднішній час, як нагадував я, добрий для нашого тіла, ми маємо хліб до хліба, одежу і не одну одежу. І ми маємо ще такі думки, що ще нам цього, що ми маємо, мало, то ми дуже в опасному стані. І Слово Господнє нас попереджує, що будьте особливо уважні до того Слова Господнього, яке ви читаєте і яке ви слухаєте. На сьогоднішній день Слово Господнє попереджує нас, народ Божий, дивіться, щоб, називаючись християнами і дітьми Божими, ви були такими, як ви себе називаєте, перед лицем Господнім. Якщо ви не маєте потребу по земному, то будьте обережні. Господь каже народу Божому, коли у вас буде багато всього, ви построїте хати, буде багато на той час дрібного і великого скота, то дивіться, щоб ви не забули Господа. Дивіться, щоб ви не подумали, що ваша сила це все зробила.
Щоб ми з вами не подумали, що оце все, що в нас є, це наша з вами заслуга. Це наш з вами труд, і це все наше. Багатство має крила. Також мають крила і все, що ми маємо. Воно може, Господь може йому дати крила, і воно все полетить в одну сторону, а ми з вами полетимо в іншу сторону. Ми в дуже важкий час живемо. І приходить час, коли це все забереться, що в нас останеться? Що в нас останеться? Коли все забереться, тоді ми почнемо уповати на Господа. А чи хватить у нас сили? Господь звертається і розповідає нам про мудрих і немудрих, каже, з чим ви прийдете до чого часу, тим ви і будете користуватися. Якщо за добрий час ми не наберемо сили, не наберемо оливи, наші світильники не будуть горіти. Допоможе нам Господь, щоб оцей добрий час для нашого тіла, щоб ми не забували, а ревнували по Господу і ревнували по нашому з вами спасінню. Бо не знає людина ні дня, ні часу, коли він зустрінеться з Господом. Чи сьогодні, чи через хвилину, чи через день, чи через два, чи через три. Давайте не будемо нехтувати, таке слово українське об'ємне, нехтувати милістю і милосердям Господнім. Допоможе нам Господь. Слава Йому! Молимось, просимо благословення.
Боже, пламене вотес, кентурія, алфара ментементо, вісолпара лаударана. Келемена ремене солтарана ламене саймен, мерменто ламене геларія, флафідо фларія, солтаремена рагуні. Лаварагатуя чизис, параватуя гарія сана, параватуя гарія флавана рамана лантурамена. Сантурія вера, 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 рагуна найсана рагантулія правенда ламентурі інсулія стуфада лавара зонія. Вера, вера, радана лаудея салорія, вера, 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 радана лаудея салорія, стуфада ламана літа. Венчеремена геварія, свенчеремена лістония, венчеремена разарія света. Ліпара готес, ліпара стана, ліпара лонтараманда, глас каранта ламантуріна. Елменду глаудея саліна раззония чиза, зония талія, зония рана. Леменцу вера Иису Салана ракамене глас парамен, глас парамен, глас антойна. Или фарменду Иезу Салана Лойна, шай марамана ламана рунес, шай марамана ламана ратия, альвера ведас, альвера ведас, альвера ведас, альвера ведас, рабуні, сай барабата лария, сай барабата лория, сай барабата лария, ремене глис парания, сальвирия, салария, шерпенементура камене глас картуна, Вераменду Езуя, салария, салуна радуния, таверес, радуне даверес, олия, радуне даверес, зария, трумана лагария, вера ластория, мера рамания, аленду Езуя, сальвирия, салария, шизес, шизес, даймен вера, даймен сория, даймен руния, даймен калия, даймен ретия, альвенду филия, салерия, шебеременду, лайс параманту, лаварауда рагена, либеревенту ламентуриния, сальтурия, салена ременду вера, рементуриния, арману Езуя, савирия, шизес, шизес, рабуни, пожени нас, помилуй нас, Господи, Боже милосердний, укріпи нині всі часи, Господи, в правді своїй.
Камен шалкері серібе сесмен Боже милосердний, гребеде сербіде лармен, месеміде леге сергеде лесе ларе бірібідебе, караменте ларісер босе голе діре гірімен, манар белемі сос мантел гаде леге гегіде лес ментел амен, ребірі бірі Есе мантер хере біде ментумен, ел хере бірімен, Есе сере бірі месло бодере гебеден, Карабаде лесер гіде лормен гермамен, Есірі сире біде геде легере бірі моне, каберес ломантер геберес, кабеде легермен, Есесе міде лорбере гідерес менен, амінь. Амінь, ребеде лесмен, амен. Амінь, ребере біде амен. Ес, ребеде Боже милосердний, Боже милосердний, Боже милосердний, краваска міде лореме, амен.
Научай істині Твоїй, дорогам Твоїм, Господи, справам Твоїм.
Ми благаємо Тебе, благослови це зібрання, Боже милосердний, благослови наші молитви, Господь. Ми знаємо і віримо, Отче неба і землі, що Слово Твоє, воно живе і діюче. Господи, розположи серця наші, зроби, Господи, почву сердець наших доброю, щоб це Слово, Боже милосердний, зробило добру роботу в наших серцях і в наших душах. Господи, щоб ми на цьому місці були і пішли з цього місця, Господи, наповнені силою Духа Святого.
Мира, мира, мана, шелтура мира рана, или парменду сай мараманду, лигараманду, леспиримена ламанарания, елевада салия, турманамена сулия, праванта ламанарана, вилевере вера, вилевере суния, вилевере галия, вилевере рония, вилевере салдараманту езуя салорка, гламене глатура манурана, елбарамана ламанарата, леспиримена ламана сония, еленту патия савирия салория чизес, абалор шибири сайна, абалор шибири суния, лай мараманду севери вераведия, носка ламерия, арманту езуя салвирия салерия, рануни в ім'я Ісуса Христа.
Боже милосердний, поблагослови, поблагослови кожну душу раба де Амен, і малого, і старшого раба де Делмедел, Карамесло бідірібіле роміне алменте семе. Злий, Господи, злий на це місце зливу Духа Святого. Рамане себеле геремінта ламене амен. Зроби на цьому місці баню, кробаделаре вірімене, даби омились, щоб очистилися і освятилися. Асмане ребілор ментес хемен, караміде леска міде лобеде рамінтер меде міде амен. Лесер герібіслоре місто моне аменен, карабіде леске бідемонен, амен, амен, амен. Росе міде ломене амен.
В ім'я Ісуса Христа.
Господи, звершуй працю свою над нами, Боже милосердний, над серцями нашими і душами, Господи, поблагослови, проповідників поблагослови, укріпи їх фізично, укріпи їх духовно, наповни, Господи, уста їхні словом своїм, Наповни їх силою Духа Свого Святого, щоби проповіді, Боже милосердний, були в силі Твоєї, Боже, щоб молитви на цьому місці були в силі Духа Свого Святого.
В ім'я Парамана Ракамане Господи, Ой, мене Господи, лай,
Боже милосердний, може, ми вже забули, що це таке. Но Ти, Господи, по великій милості прости нас, помилуй нас, Боже, і зійди на це місце Духом Своїм Святим. Ми благаємо Тебе, Отче Небе, в ім'я Твоє. Господи, слава Тобі, слава Тобі за ці молитви, за Слово Твоє, Боже, слава Тобі. Благаємо Тебе, прибудь з нами, Господь милосердний, прибудь з нами, Отче Небо, Духом Своїм Святим, і поблагослови кожного, хто знаходиться на цьому місці, поблагослови людей, які не змогли по різним причинам, не змогли прийти на це місце, але Ти милосердний, Ти бачиш всіх, очі Твої оглядають всю землю, Боже милосердний, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, живому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на